Слава Богу. Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погано. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мама. Можливо, ти сумуєш ще хвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, на цьому світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко. Дірявлять душу, сірі почуття, схадай, що десь дитина, наче пташка, В важкій хворобі б'ється за життя. Якщо, буває, ліньки щось робити, тоді подумай, що робе вагань хтось все життя лиш мріє говорити, а комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, Щоб нарікати марно на життя. Згадай тоді розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді задумайся лише на мить, скільки людей випрошують у неба хоча би день прожити без страждань. Сьогодні можу я поглянути в зоряне небо, зібрати в полі квіти власними руками, свідомо стати на коліна і сказати, тату. Я піду, куди ти скажеш власними ногами. Амінь. Дякуємо, хай Бог благословить, сестричко.